Вітаю вас, мої дорогі земляки. Дякую за те, що запросили мене долучитися до цього зібрання. Дуже, дуже рада цьому. Передаю вам привіт з Хайфівщини, що на березі Середземного моря в Ізраїлі. Тут працює в місті Хайфа, є, працює кожний четвер український салон, де ми пропагуємо українську літературу. Ось, наприклад, два тижні тому був вечір української поезії, який був присвячений Максиму Кривцову та іншим українським поетам, що загинули під час російсько-української війни. Я дуже дякую вам, що ви згадали, що я є, і підготувала для вас мої нові вірші.